Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд мав вийти під реліз, акурат, під реліз Diablo 4, бо далеко не всі зможуть собі дозволити грати у черговий проект Activision Blizzard. Зате багато хто є володарем iPhone на iOS 13 і молодше, і зможе встановити собі Diablo Immortal. До чого тут leadjoy M1B? А річ у тому, що цей gamepad дуже круто працює у цій грі. І не тільки у ній, але все по порядку. Добре. Вартість gamepad офіційно складає $69.99. Скільки це по курсу гривні? На поточний момент 2600. Так, він не дешевий, але зараз мало який аксесуар такого роду буде широко доступним, особливо у нас. Втім, комплектація самого gamepad дуже крута візуально. Коробку відмічаю як стильну і надійну. Сам gamepad поставляється з проставкою, кабелем USB-C в Lightning, інструкцією та гарантією. Візуально leadjoy M1B непоганий. Зовні схожий на Blackbone One, однак з більш пласкими гранями ручок і у чорному пластику. Пластик менш преміальний, але загалом зручний і не склизький. Смішно, що розкладка клавіш у gamepad при цьому від Xbox, тобто асиметричні стіки, хрестовина зліва внизу, кнопки X, Y, A, B справа зверху. Є тригер і курок у кількості двох одиниць. З додаткових кнопок маємо кнопку для зйомки з довгим натисненням для зйомки відео, а кнопка меню з підсвіткою. На корпусі також розташований роз'єм Lightning для зарядки Pass-Through, а на лівому боці ручки безпосередньо штекер Lightning. LeadJoy M1B розсувається вширена відстань, котрої вистачає на сумісність майже з усіма моделями iPhone від 6S до 13 Pro Max з iOS 13 і вище. Тобто, якщо у вас є iPhone, на котрому можна грати в сучасні ігри, то вам має підійти. Не завжди ідеально, але про це я скажу в кінці, бо це я відношу до недоліків. Також швиденько розкажу про програмне забезпечення gamepad. Це програма VLEAD, хоч і універсальна під усі пристрої LeadJoy, але у випадку конкретно M1B використовується виключно для тестування роботи кнопок, ну, щоб перевірити, що всі вони працюють. Тобто встановлювати її абсолютно не обов'язково. Тут, мабуть, одразу перейдемо до досвіду використання, бо тут є що розповісти насправді. У руці gamepad лежить неочікувано приємно, бо усі місця контакту зі шкірою, по суті, заокруглені, і пласка грань у цьому участі майже не приймає. З іграми сумісність, як я вже казав, абсолютно чудова. Основний акцент іде на Genshin Impact і Diablo Immortal.
І особисто я у Genshin без такого геймпаду грати б не став, бо з ним відчуття прямо зовсім інші. Це ж саме стосується, до речі, і Майнкрафту. Але якщо ви прихильник ігор не мобільних зовсім, то LeadJoy M1B повністю сумісний із хмарним геймінгом, тобто Steam Link, GeForce Now, Xbox Remote Play, що завгодно. Несумісних з геймпадом цим ігор я не знайшов, але й не те, щоб шукав особливо. Також відмічаю офіційно заявлену виробником підтримку емулятора Egg 3DS. Тепер по недолікам. Найбільшим я сміливо називаю той факт, що штекер Lightning нерухомий і не повертається вгору вниз, як, скажімо, у GameSir X2. Це важливіше, ніж ви думаєте, бо процес діставання і встановлення смартфону значно менш стресовий. Плюс рухомий штекер не так сильно страждає при транспортуванні. Біду з транспортуванням повністю прибирає жорсткий кейс у комплекті, але LeadJoy M1B поставляється без нього. І так, ви, мабуть, думаєте, що якщо обережно діставати смартфон, то конектор не виламається. Але, скажімо, мій друг, котрий тестував gamepad, він лівша. І йому було ну дуже незручно і трошки страшно смартфон діставати. Ну і коротенько про кнопки. Стіки і буквенні кнопки – абсолютний кайф. А от хрестовина і тригери не дуже. Що дивно, бо тригери з датчиками Холла. І на цьому, я думаю, будуть підсумки. Чим менше ви знаєте про аналоги, тим LeadJoy M1B виглядає краще. Так, він сумісний з абсолютно всіми іграми, які взагалі ви можете собі уявити, включає емулятори. Так, гратись на ньому приємно, і він значно більш зручний, ніж ви могли собі очікувати. Він значно більш зручний, ніж я очікував. Але у нього є недоліки, котрі накладаються один на одного. Вони не критичні, але вони є. Загалом рішення цікаве, але доступним я б його не назвав. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи легко вам поратись із геймпадом, і який gamepad, яка розкладка клавіш у геймпада вам подобається більше за все. Бо я з клавіатурою і мишею пораюсь, і з геймпадом майже справ не маю. Однак ви пишіть і не соромтесь. Якщо я зараз звучу втомленим, це означає, що я втомлений, бо 10 хвилин назад дали відбій по тривозі, і я не міг зняти відео дуже довго. Тим не менше, у мене залишились сили подякувати київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на магазин або на огляд мікрофона вже як вийде, буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, нам це дуже-дуже корисно і магазину теж. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз. Дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!